Всім привіт, мене звати Ксюша, і сьогодні я вам покажу, як проходить мій день. Сьогодні у нас неділя, і вже через п'ять хвилин у мене буде заняття з математики, яке взагалі мало бути в п'ятницю, але у неї не було світла, моєї вчительки, тому вона вирішила перенести на неділю на десяту ранку. Чи я рада? Ні, але заняття провести треба, тому зараз перевдягаюсь і буду підключатись. Я зараз поки підключаюсь, хочу вам сказати взагалі, типу, заняття з математики я не дуже люблю, тому що я взагалі, ну, я не можу сказати, що я прям люблю цей предмет. Я зараз в десятому класі. Але, типу, я в фізико-математичному класі, тому, ну, це означає, що все ж таки він мені подобається більше, ніж всі інші предмети. Бо інакше я перейшла б в клас з іншим ухилом. От, а, але просто я не дуже люблю, коли, знаєте, треба думати, ну, ну, в плані робити якісь логічні задачі, а не просто по схемі. А на цих заняттях ми робимо саме такі задачі, які треба думати, сильно думати. <laughs> От, ну, все, у мене лишилась одна хвилина до заняття. Все, у мене закінчилось заняття. І зараз, я думаю, у мене є два варіанти. Чим зайнятися? Перший варіант, якщо хтось зі мною піде гулять, то піде гулять, бо сама я не хочу. А другий варіант — це пограти на фортепіано, бо у мене сьогодні ввечері має бути заняття, і мені треба відпрацювати те, що ми розібрали, бо розібрали ми, ну, багато, ми по факту пів мелодії розібрали за один урок. От, тому там багато роботи. Легенький перекус. Швидкий перекус блінчиком стався успішно. І зі мною підуть мої е, батьки, брат, коротше, ми підемо всі разом гуляти десь через півгодинки. І підемо теж десь на півгодини, бо вони сказали, що там холодно, і вони не хочуть довго. Зараз відчуття як мінус дванадцять. Норм. От, так що зараз я ці півгодинки пограю на фортепіано і підемо гуляти. Граю я в наушниках, тому що це мелодія, яка мамі на день народження. А ви нічого не чуєте. <laughs> Поставлю вас сюди.
Коротше, я ще вчора а, була в Аврорі. Хто не знав, я взагалі попробувала в'язання і, до речі, ем, відновлювала трошки свої навички в відео там, де я пробувала три хобі. Можете подивитись, воно є у мене на каналі. І а, поки були в Аврорі, я побачила таку пряжу пухнасту. І мені захотілося зробити барана. Я от це, що я вчора зв'язала. Взагалі, в мене ще було дві лапи, і я купила таку ще білу пряжу, але вона виявилась настільки жахлива, що з нею взагалі нереально нічого в'язати. І у мене просто моток іде, я не знаю куди. Поки я його не викидаю, але я не знаю, що з ним зробити. Я взяла рожеву, але вона закінчилась. І е, я пробую щось <laughs> в'язати з цієї пухнастої пряжі, але просто у неї є така проблема, то що тут ти взагалі не бачиш, куди тобі ставить крючок. Типу ти в'яжеш повністю на якихось своїх відчуттях. І тут взагалі непонятно, типу, що ти робиш правильно, неправильно. Я просто, ну, воно збільшується, я думаю, ну і класно. Головне, що, типу, щось розвивається. Але, ну, насправді я не знаю, типу, чи у мене вийде в результаті, чи не вийде. Я сподіваюся, що вийде, тому що, в принципі, тут на початку було дуже важко, а зараз воно якось, мені здається, більше якось вже відчуваються ці петельки, куди ставить крючок. Ну, хто, хто в'язав, зрозуміє. Уже більше зрозуміло, але воно все рівно якось погано відчувається. Я намагаюсь, типу, <laughs> намагаюсь в'язати плюс-мінус адекватно, якщо я бачу, що у мене там воно має розширятись. У мене, щоб ви розуміли, на початку воно у мене мало розширюватись, а воно звужувалось. Через те, що я, я там щось неправильно робила просто трошечки. Я намагаюся вирівнювати все, щоб воно було однаково. Я зараз з вами говорю і паралельно рахую петельки. У мене ще така пам'ять, я, наприклад, треба зробити щось шість разів. Я зробила чотири, і все. І я в кінці, я вже не пам'ятаю, я зробила чотири, я зробила п'ять, чи, чи три, вообще, без поняття. Тому у мене половина оцієї от штучки зв'язана просто на, на обум. Так. Зараз, поки не йдемо гуляти, я пов'яжу трошки. Покажу вам свій прогрес. Значить, от, запам'ятайте, отак зараз.
Коротше, я дуже класно розрахувала пряжу, так що вона вже закінчилась, можна сказати. І показую вам зараз, на чому я зупинилась. Я прив'язала дві лапи і зробила пузо трошки. Тільки в мене є одна проблема. Мені треба прив'язати так по колу просто десять рядків. Але я забула, я вже зробила три чи чотири. Без поняття взагалі. Я думаю, буду дивитися просто по цьому, по висоті. Якщо мені треба, ну, буде хотітися більше висоти, то я зроблю на один більший рядок. Ну так. Щось мене моя е, подружка попросила скинути їй конспекти, які ми писали в кінці е, семестра по деяким предметам, тому я зараз її поскидаю. Чесно, я взагалі навіть вже забула, як у мене зошити виглядали. Я портфель не розкладала з минулого семестру. Так, знайшла те, що треба. Зараз поскидаю фотки. Пу-ху-ху, це у нас тут, звісно, була вкусняшка. Ми зараз збираємось піти погуляти нарешті. І на мені зараз кофта, само собою, штани, під штанами лосіни з хутром і дві пари шкарпеток. Ще буде баф, а шапка, куртка, рукавиці і все. Ідемо гуляти. Йду в машину, і ми будемо їхати на заняття з фортепіано.
Отака от я. Я навіть не перевдягалась в прогулянки, як була в своєму кринжовому лукі, так і лишилась. І ноти в руках, бо я загубила папочку. Я приїхала з фортепіано тільки що. Ой. Ми трошки повідпрацьовували ту мелодію, яку розібрали до кінця. Фотограф та Ширина ми граємо. Не знаю, хто знає, хто не знає. Купили ще один моточок пряжі, щоб все-таки дов'язати цього барана. Ну, як мінімум, ту частину, яка в'яжеться з цієї пряжі. От, е, вона мене <laughs> вмовляє, щоб я з нею співала, бо я до цього також займалась з нею, ну, типу, вокалом, ми співали просто щось. Але я не можу сказати, що це прям заняття з вокалу. Але я, у мене, коротше, довга історія, і мені дуже важко співати комусь іншому. От, тому я раніше не займалася, зараз знов якось мені не дуже. Вона мене вмовляє, але я ще не цей, не готова. От. Так, зараз буду в'язати далі барана.